Так виглядає одна із центральних вулиць у Бережанах – Січових Стрільців. А це її жителі сваряться із місцевою владою. Вже майже 2 роки тут така дорога. Відколи завершили, скажімо так, першу частину капітального ремонту.
Чесно, краще би не починали нічого, вже би була така дорога, як була, хоч рівна, нормальна, без люків, без ям. Бо тому що зараз відкриті люки, небезпечно дітям ходити, це просто, тому що всюди такі глибокі ями, вирви, машини просто колесами застрягають.
Подекуди люди самі позасипали собі заїзди щебнем, бо коли ремонт скінчився, пояснюють місцеві, навіть було важко з подвір'я вийти.
Є один проїзд і є другий проїзд. Засипав я проїзд. Мене взяли в'їздом коли зразу в інтернет. Кинули такий-то, такий-то, житель Січових Стрільців, Нараєвець, засипав проїзд. Коло себе коло дому я привіз два зели щебені.
Капітальний ремонт тут почали у 2021 році. Люди довго чекали на нову дорогу. Спочатку все розрили, пригадують місцеві, після чого виникла проблема. Треба змінювати комунікації. Водяні труби часто проривало, а капітальний ремонт заміни не передбачав.
По документаціях ми всі розуміли, що це є капітальна заміна всього. І з тяжким трудом, але все-таки добилися цього, що замінили комунікації, трубу запустили в бік. Після цього жодних робіт підприємство, яке безпосередньо було залучене тут, не відбувалося.
Усі свої скарги люди висловили міському голові. Вимагають, аби місцева влада вжила заходів і нарешті зробила дорогу. Та є нюанси, каже Ростислав Бортник. Дорогу робили за державні кошти, а не місцеві. Та й під час дії воєнного стану будь-які капітальні ремонти проводити заборонено.
Замовником була ніби міська рада, це попередній міський голова, ще разом з районною радою вони тоді, скажімо, в 19-20 році запустили цей проект, і було домовлені, що це було фінансування, державне фінансування, тобто з області. На той момент не було ніби передбачено співфінансування з міської ради. Але проект перейшов, скажімо, в інші фази, почалися зміни, і тут же і ми долучалися.
Відповідно до даних «Прозоро», замовником капітального ремонту у Бережанах було комунальне підприємство обласної ради «Тернопіль-Комунінвест». Тендер виграло товариство «БМБуд». В обидвох установах про проблему знають. Виконавці кажуть, повністю освоїли кошти, які тоді виділили. Замовник ж пояснює, через війну знайти хоч якесь фінансування на продовження ремонту не вдається. Наразі держава грошей не виділяє.
Ми вже зверталися в військову адміністрацію, щоб, можливо, розглянути таку можливість співфінансування від нашої громади. Ми вже були готові співфінансувати 50% вартості залишкової. Це На даний момент очікують щодо зняття цієї заборони щодо капітальних будівництв. Надіємося, що якщо вже знімлять цю заборону, то тоді будуть розглядати.
На таких імпровізованих зборах погодили, що наразі міська влада, зокрема, посприяє, щоб принаймні закрили люки. Вони досі посеред вулиці відкриті, і люди переживають за безпеку і за нові комунікації, щоб не пошкодились. А от коли тут буде відремонтована дорога, досі невідомо. Спершу перемога.